Останнє попередження. Так учасники АТО називають черговий візит до Житомирської облдержадміністрації. 10 червня на приміському маршруті номер 115 учаснику АТО Михайлу Залужному вкотре відмовили у пільговому проїзді.
Я звернувся до Житомирської адміністрації на наступний день, напевно, і написав скаргу на водія і та звернувся в поліцію. Але, на жаль, до сьогоднішнього дня результату якби я не маю.
11 червня на маршруті Житомир-Київ безкоштовно не хотіли везти атошника Дмитра Матвійчука.
Я підійшов, квитки не продавали. Я говорю, я можу їхати без квитка? Ні, ви не можете. Я кажу, скажіть, будь ласка, яка причина? Ну, у мене є учасник бойових дій, посвідчення, я на цій підставі можу їхати. Він сказав мені, це остання маршрутка, ми набираємо тільки ті, хто платить за проїзд. Я кажу, ні, я поїду, я сів в маршрутку і поїхав.
У кабінет начальника управління інфраструктури запросили перевізника маршруту номер 115 та самого водія, який, незважаючи на довідку учасника АТО та військовий квиток, відмовляв Михайлу Залужному у безкоштовному проїзді.
Він навіть перед цим два рази він мене не пропускав. Він сказав, що в мене підроблені документи, фальшиві в мене печатки, і сказав, що я не учасник бойових дій. Тобто я взагалі ніхто, розумієте? І він мене постійно якби висаджував мене з автобусу.
Він сам вийшов, його ніхто не виганяв. Я не викинув твій документ під ноги. І я виложив, я подивився і сказав, ти поміняв чи посвідчення? Ні, ти сказав, я буду їхати і все. Ти опять-таки був випивший.
Є чітко стоїть штамп, є чітко стоїть печаточка і написано від такого-то по таке, і там чітко видно. Ну коли воно на ньому нічого не видно, в воєнному білеті там теж печаточки не видно такої, як треба. А за це діло, що ви нас обізвали хамами, і з сьогоднішнього дня показує посвідчення, і їде.
А я на вас суд подам.
За лічені хвилини у кабінеті зчинився галас.
Если так, тогда не надо ко мне не подходить, ни за автобусы, ни за что. До свидания. Все, я тоже устал. Ира, Ира, я устал.
І возив уже.
Ира, еще раз.
Я еще раз говорю, он ему хамил. Вот это, я не знаю, как назвать.
Еще раз говорю, Посвідчення. Ира, я никого не защищаю. Если Дима пришел, у Димы есть Ира, у Димы есть посвідчення.
всем хамит. Вы смеетесь, я не смеюсь, вы не атошнику.
Ира, Ира.
За словами Романа Крисюка, довідка учасника АТО не є підставою для пільгового проїзду.
Шановний, покажіть, будь ласка, посвідчення учасника бойових дій. Ну це довідка, Іра, вже 2 роки.
2 роки, да, 2 роки вже в судах, тому що в них є дезертири, два командири, які вбіжали на сторону Росії.
Саме 30-та.
Це наша 30-та бригада.
Є відносини перевізник, пасажир. Пасажир платить гроші, або пасажир показує посвідчення. Ні довідки, ні інші якісь документи, вони не є підставою для безкоштовного проїзду. З усією повагою до всіх хлопців, які приймали участь в бойових діях.
Зважаючи на вердикт начальника управління, додому Михайла Залужного відправляли під супровід.
Ну, цей водій нас пропустив.
Дякую йому, напевне, що мій тут побратим доїде сьогодні додому. Напевно, його не висадять. Будемо надіятися, що його не висадять.
Такого ставлення перевізників та водіїв до себе атошники терпіти не стануть і готові відстоювати свої права рішучими діями.
Ну, я думаю, громада розуміє, що буде. Ми мовчати не будемо. А які ми дії зробимо, потім всі побачать.